Адвокати досі достеменно не знають, де нині перебувають 23 кримських татар, яких росгвардійці затримали під час наймасштабнішої за роки окупації Криму облави. Напередодні окупаційний київський райсуд Сімферополя запроторив їх за ґрати на 1 місяць і 18 діб до 15 травня. За словами адвоката Еміля Курбедінова, з'ясувати, куди доправили заарештованих кримських татар, не вдається ні в самому так званому суді, ні в управлінні ФСБ. Захисники припускають, що їх могли вивезти в російський Ростов-на-Дону. Про все докладніше наша Тетяна Сулій.
Зізнання у тероризмі з нього вибивали кулаками ФСБівці під час цинічної облави на майже три десятки помешкань кримських татар. Вже потім його били силовики в так званому управлінні ФСБ, але свідчити проти себе Владлен Абдулкадиров все одно не став.
Держится он хорошо, виновным себя не признает, показания он не дает и в дальнейшем пока давать не собирается. К сожалению, мы считаем, что было излишне применено к нему физическое воздействие со стороны органов досудебного следствия, в том числе и при задержании.
Руслан Сулейманов, один із 23 затриманих під час облави кримських татар з окупаційним суддею Можелянським, зустрічається вже вдруге. Це він 2 роки тому запроторив Руслана Сулейманова за грати за нібито несанкціонований мітинг на 5 діб. Тому нічого, окрім арешту, від Можелянського він і не чекав.
Руслан сказал, что данное административное преследование, потом преследование за его участие в одиночном пикете и сейчас уголовное преследование являются звеньями одной цепи и является давлением не только на него лично, но в целом на крымскую солидарность и на весь крымско-татарский народ.
Таїру Ібрагімову лише 20, і його не було у числі затриманих після небаченої за своїми масштабами облави росгвардійців. Він серед кількох сотень небайдужих просто чекає завершення судилища над його співвітчизниками. Бере в руки плакат «Поверніть 166 дітям батьків». Силовики, що чергують під так званим судом, вирішують: це не що інше, як несанкціонований мітинг. Ще мить і Таїр Ібрагімов опиняється в поліцейському автозаку. Намір силовиків перевірити Таїра Ібрагімова на вміст алкоголю в крові ошелешує адвокатів навіть більше, ніж причина його затримання.
Нам вручили копию протокола. Мне совершенно непонятно, почему этого молодого человека возили на освидетельствование, были какие-то причины подозревать его, что он в алкогольном опьянении или что. Почему его вообще увозили оттуда, ограничивали его свободу. Эта статья вообще не предусматривает лишение, да, свободы, так скажем, административного ареста. Нам ни одного материала не показали. Мы пока отказались давать какие-либо объяснения, все объяснения будут в суде.
Окупаційний суд Сімферополя збирався судити Таїра Ібрагімова ще о 10-й за Києвом, але засідання розпочалося із семигодинним запізненням.
Нас пригласили сегодня на 11 часов в Киевский районный суд, то есть 29.03.2019 года. Мы прибыли в 11 часов, ждали, пока подвезут материалы дела.
Востаннє свого чоловіка Едема Яячикова Сусанна бачила напередодні облави. В той час, коли до них увірвалися росгвардійці, вдома була лише вона з дітьми. З того дня, каже, Едем на зв'язок не виходить. Сусанна Яячикова вже написала заяву про його зникнення. Вона впевнена, до цієї справи причетні російські спецслужби.
Опасаюсь за его безопасность. Я подозреваю, что сотрудники ФСБ похитили его либо скрывают место его нахождения.
Вони не терористи, це добре знають вони. Всі ті, хто вчора до пізнього вечора чекав завершення судилища над цинічно затриманими у середу кримськими татарами. Злочинцями їх вперто називають лише російські окупанти і запроторюють за грати усіх, кого не змогли зламати за 5 років окупації. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.